На Закарпатті знову паводок. В Іршавському та Виноградівському районах річка Боржава вийшла з берегів і затопила місцеву дорогу Великі Ком'яти - Шаланки. В Іршавському районі на початку села Заріччя річка Боржава прорвала дамбу і вилилася на територію села. Це спричинило підтоплення городів та будинків.
Ну, капусту хто садив у понеділок, і цей тиждень, коли не було морозів, висаджували люди вже капусту. Люди вже капусту висадили, зараз все підтопило, вже все зараз пропаде. Ну, думаю, тисяч 80-100. Та як ви врятуєте, коли воно вже підтопило? Воно вже там все пропаде. Зайшло воду, все пропаде. Ну, а як?
Причина є то, що ліса повирублювали, але зараз сама більша причина то, що річки дуже русла занепущені, що треба прочищати, то тільки один виход.
Боржава затопила й частину села Великі Ком'яти на Виноградівщині. Місцевий житель Андрій Гульпа каже, майже при кожному дощі рівень води в річці суттєво збільшується.
Річка зараз суттєво піднялася?
Так, суттєво. Та там є, бачите, там є показник, який показує, що, ну, я добре не бачу, наскільки там, бачите, то суттєво, іншим разом на 2-3 метри нижче. Так, опади були сильні, інтенсивні опади були, так. Великі, туди внизу позаливало вулиці сильно, ну, двори і так далі. Садиби там, все, дворогосподарства.
Паводкова хвиля зачепила також дорогу місцевого значення Великі Ком'яти - Шаланки.
Будете їхати через воду?
Нет, не буду.
Будете розвертатися, так?
Да-да-да.
За інформацією управління ДСНС у Закарпатській області, загалом на Закарпатті підтопило 1300 гектарів сільськогосподарських угідь. Також після дощів залишилися без світла 30 населених пунктів.
Є у нас 8 випадків падіння дерев. Вони до якихось трагічних або негативних наслідків не призвели. Однак в одному випадку на Воловеччині дерево впало на лінію електропередач, у зв'язку з чим було призупинено електропостачання у відповідно населених пунктів, які знаходились поблизу цієї лінії електропередач. Окрім того, внаслідок підняття рівнів води в річках Іршавка та Боржава відбулось підтоплення 1330 гектарів сільськогосподарських угідь. Це Іршавський та Виноградівський район, також є у нас і підтоплення на Хустщині.
Сьогодні паводкова хвиля пройде у Чопі. Рівень води на Тисі підніметься на 3,5 метри. На інших річках вода пішла уже на спад.